Привіт, привіт усім! <laughs> Всіх вітаю, друзі! Почався новий тиждень. Почався понеділок. Що в мене почалося? <laughs> В мене продовжується далі хвороба. Десь мій Бумік біжить. Бумцю! Десь біжить. Хвороба продовжується. Випила Фервекс, випила таблетку, випила чайочок. Ходи сюди, я тут, Бумчику. Ходи сюди. Ходи, що Артур. Намочила, друзі, свої орхідеї. Я тако намочую. Ну, ванну ставлю, бо їх тут у мене 5 штук є, нема де поставити всіх. Ванну зразу намочую. І довго вони в мене стоять. Навіть півдня можуть стояти в тій воді. Коріння набере добре води і тоді зливаю. Питалися мене, що я даю. Нічого не даю, друзі, ніякої підживки, нічого не даю. Слава Богу, ніби нічого. Цвітуть. Майже всі вже розцвіли. Красенька. Оця маленька вже розцвіла. Ця розцвіла. Всі вже, оця во бутони має. І он біла. Біла. Всі майже вже цвітуть. Замочую, півдня вони можуть мокнути, потім забираю. Літом то частіше, що другий день, що третій, це вже найдовше. Я їх замочую. А зимою так ні. Навіть раз на тиждень. Ну, дивлюся по коріннях. Якщо коріння вже такі не зелені, вже так би не мають води, тоді їх замочую. Тому, о, треба тут підляти ці во квітки зелені. Йду наберу ще води, підляю. Тут гарний такий вже розцвівся. І ще розрісся. Один тільки цвіте, але цвіло їх багато було. Я вже пообрізала, бо якусь таку назву має довгу, велику.
Тоже гарно він і розростається, і цвіте такими біленькими квіточками. Гарний вазонок, треба підляти. Так, підляла. І в мене тут на вікні також. На вікні також. В коридорі стоїть той вазонок. Бачите, зелених тут цвіте. Має один, два. Дуже тягнеться до сонця, тому я його час від часу зараз переверну. Так, розвертаю його сюди. І воно потім знову потягнеться туди до сонця, до вікна мається на увазі. Я мала один вазонок, але він дуже розростається. З того одного вазонка я зробила собі вже три. Добре, йдемо далі. Ранок почався. Треба йти господарку обійти. Ванеска до школи вже менше більше. Хоче до школи. Я кажу, що хворий, сиди вдома, але він хоче до школи, то не поможе. Не так до школи, як хоче в зал. Бо якщо не піде до школи, відповідно, я скажу, я куди в зал. А він хоче в зал, то йде до школи, вже ніби він здоровий, бо йому треба йти в зал. Добре. Артур ще має цілий тиждень вдома, то ще буде цілий тиждень відпочивати. І мені ще легше. Добре, що ще вдома той тиждень. Забрала бак, вже викинули сміття. Нас по понеділках викидають. О, у нас все відкрито. Чоловік зранку ходив. Щось все відкрито. Тихо. Йдемо. Йдемо далі. Пускайте мене. Пускайте, шановні. Так, курам їсти, пити, водичка є. Всі їдять. Так, ну далі кози. Так, пити, їсти, малявки. Їдять. Чистої водички. Йдемо далі. Ножці тепер. Ножка стоїть, певно, на банякові. Стоїш на банякові? Ну, а як ж, на постаменті, дивіться. Як стоїть чичаляля. Злазь.
Не виходь, не виходь, Нушка. Ну, дивись, мене вдарила і виходить. Бачите, яка вона. Нушка, ходи сюди. Нушка! А. Ото як кітна, отакий збуй. Отакий збуй. Заходимо. Отак би витворяла тільки. Давай, заходь. Нуха, перекинеш, я тобі, ну, дивись, як слухає мене. Наче яка чемна коза. Пішли. Як вона мене слухає? Збуй. Білочка, білочка чемна. Так, пити воду поміняти. Збуй такий. Так, так, так. Уф. Так, Білусечко, йду до тебе. Йду до тебе, що тобі їсти. Стоїть чемно, чекає. То виховання я розумію, а то я не знаю, що. Ходи. Ходи. Все, всі нагодовані, напоєні, сіна дала, білочку трошки здоїла, більше нема. Все, малявки. Не бийся, а чого ти боялася? Світло, певно, світиться. Все, можу йти. Кури несуться, крики. Добре, гайда, друзі, до хати. Так, так, так. Треба змести. О, накришилося цей. Сіно насипалося, бо згори беремо, несемо, насипалося, треба забирати. Ранок можна рахувати закінчений по господарстві. Йдемо до хати. Добре вже. Дивлюся, що вже там висить, треба було позбирати. Йдемо до хати. Їсти готувати. Починається. О, пане молочка. Киця наплакала. Ну, але нічого. Маємо, що маємо. Ну що, насамперед ставлю запікати литочки. На литочки я крильця намаринувала. Соєвий соус, приправа для курки, сіль, перець. А, італійські трави ще дала.
Ось так. Ставлю запікати. Щось зараз на гарнір придумаю, так швиденько, щоб обід зготувати. Так, литочки запекла. Ой, дай ще литочки ті крилишки запекла, крильця. Тут зробила салат з пекінки, помідорки і кропу. Обіду підготовилася. Але ще, друзі, треба щось спекти, бо нема нічого вже. Пустий піднос стоїть. Нічогісько. Зараз буду щось пекти. Що, вона, я не знаю, що. Добре. Наразі кажу па-па на цьому каналі. До вечора. Зустрінемося на Олі Фріз. Угу. Усе. Наразі па-па, друзі.